Сьогоднішня недільна прогулянка у нас з Нікіткою на велосипедах. Їдемо в парк на шпіцах, будемо випробовувати резинку. Ну, як вона? Не трісне в нас там. <laughs> Так, все, ми приїхали в парк на шпіці. Тут є ось такий турник. Зараз будемо випробовувати нашу резинку. Йдемо закріпляти. Давай, Нікітка, резиночку. Бачиш, отак перекидаєш всерединку її і тянеш на себе. І вона, бач, закріпилася. Зробилася як цей. Тепер іди ставай сюди. Вставай ногами. Тільки, Нікіта, триматись треба. Ні, спочатку потрібно. Ти її так порвеш, вона до 15 кг. Давай спочатку ногами, руками цепляйся туди. Не можеш допригнути?
Ні.
Ну ладно, вставай однією ногою, а тепер попробуй, а потім другу поставиш.
Не можу.
Давай. Став другу. Став другу.
Ну.
І тепер починай підтягуватися. Між резинками постав. Вона тобі повинна допомагати. О, давай. Вона тобі що, не допомагає?
Допомагає. Ой.
Та на неї не можна так ставати, ти що?
Я поняв вже.
Ну от мама не може, наприклад, підтягуватись. Може, отак краще взятися хват.
Так, можна.
Бачиш, мама теж не може підтягуватися.
Попробуй.
Ну, а якщо буде з резинкою, то буде легше. Ну ніфіга, ні, вона дуже розтягується.
Напевно.
Ну, трошки допомагає, але треба така якась трошки жорсткіша.
Так, ми собі купили.
Треба таку трошки жорсткішу.
Там є такі товстіші ще.
Ну да.
Коротше, таке собі ми щось купили.
<laughs> Експеримент не удався. Надо якусь жорсткішу резинку, таку, щоб не сильно розтягувалася. І тоді, я думаю, вийде. Що ж ти відтолкнувся? <laughs> І то вийшло. Хитрюга.